двісті мегапікселів сенсор від Samsung, сто двадцять герц дисплей з підтримкою H D R десять плюс та відсутністю шим, швидка пам'ять стандарта U F S три крапка один, сто ватний блок живлення у комплекті. Що ще потрібно від смартфона за дев'ятнадцять тисяч гривень? Може, дизайн задньої панелі від е, бившого дизайнера Gucci? Усім привіт! Я вже тиждень хожу з realme одинадцять Pro Plus та у цьому відео хочу розповісти вам про свій досвід використання цього смартфона. А ще я хочу висловити подяку усім тим, хто вже підписався на наш новий канал Гаджетаріум, та особливо тим, хто залишив усі ці приємні коментарі. Та хочу окремо відзначити ось цей коментар. Що ж, ви хотіли відео трошки подетальніше та подовше? Ну що ж, давайте спробуємо. А ті, хто ще не підписався на канал, Канал. Ви знаєте, що робити, я вас дуже чекаю серед наших підписників. Ну що ж, нумо починати. Почнемо ми з комплектації, бо з цього почалось моє знайомство та почнеться ваше, якщо ви придбаєте цей телефон. Силіконовий чохол, скріпка сім лотка, смартфон, ю ес бі сі кабель та сто ватний блок живлення. Відразу встановлюю свою замучену сім-карту та ми онлайн. Я весь тиждень гадав, як вам розповісти про дизайн задньої панелі. Тож зробимо так. Я у кожному відео жалію, що усі смартфони стали однотипними та зовсім нічим не відрізняються. Може, це те, що ми так давно хотіли? Спочатку ти помічаєш цей модуль камери. Перше враження – воу-воу-воу, це що таке? Потім я придивився та все ж таки я зрозумів, що він мені нагадує. Ні, не індукціонну поверхню, а модуль безпроводної зарядки. Є деякі компанії випускають ось такі девайси типу Naked, голі. Та ось цей модуль мені дуже їх нагадує. Коли я так почав відноситись до неї, мені почало подобатись. До речі, іронія у тому, що у цьому смартфоні немає підтримки безпроводної зарядки. Далі в нас сама поверхня. Цей матеріал не натуральна шкіра, вона штучна, але насправді на дотик та навіть по запаху реально дуже схоже на натуральну. Окрім того, подобається чи не подобається таке рішення, це одне, а друге, наскільки довго вона протримується у такому первозданному стані, але це покаже тільки час. А взагалі є версія realme одинадцять Pro Plus у чорному кольорі. Ой, вибачте, колір називається Astral Black. Тож є більш стриманий дизайн. Через те, що смартфон оглядовий, я відразу встановив на нього цей чохол, який йде у комплекті.
Та насправді здивувався тому, як він виглядає у цьому максимально стандартному чохлі. З цією штучною шкірою це виглядає, ну, непогано. Його важко помітити в деяких моментах, а коли все ж таки помічаєш його, він органічно вписується на нього. Смартфон приємно лежить у долоні, він трошки витягнутий, тому зручний. Дисплей з краями водоспадами, тут вже все залежить від ваших особистих уподобань, але зазначу, що випадкових натискань у мене за тиждень не було. Рамка, незважаючи на те, що вона виглядає металевою, все ж таки пластикова та має золотий колір. Так, це специфічне рішення, але з білим кольором задньої панелі все ж таки матчинг трапився. Кнопка живлення та гойдалка гучності знаходиться на одній грані праворуч дисплею, то це, напевно, все, що вам потрібно знати про дизайн цього смартфона. Ось це величезний AMOLED дисплей діагоналю шість цілих сім десятих дюйма з підтримкою H D R десять плюс, частотою оновлення до ста двадцяти герц та піковою яскравістю дев'ятсот п'ятдесят ніт. А ще тут дуже низький рівень шим. Якщо ви не знаєте, що таке шим, то не переймайтесь, воно вам і не потрібно. Це добре. Дисплей дуже яскравий та насичений, причому стандартна насиченість, на мій погляд, навіть занадто. Тому переходимо у налаштування, дисплей та яскравість, режим кольорів на екрані та обираємо кінематографічний. Потім робимо трошки холоднішу температуру та ось так вже набагато краще. Дисплей насправді це одна з найсильніших сторін цього смартфона. В нього гарні кути огляду, приємні кольори з можливістю налаштування під себе, плавність сто двадцять герц, ну, я не знаю, що ще додати. А, ну і звісно ж є режим постійно увімкненого дисплею. Він гнучко налаштовується, відображає час, дату, повідомлення, а також якесь зображення на ваш розсуд. Як завжди, хочу окремо вам розповісти про безпеку. Ми усі користуємося паролями на смартфонах, то дуже важливо, щоб розблокування було швидке та зручно. Тут є е, розблокування по обличчю, воно використовує стандартну селфі-камеру, та інтегрований сканер відбитків у дисплей. Сканер відбитків працює файно, досить швидко, користуватись було зручно. До речі, можна обрати різні анімації сканування, це всякі приколи realme ui. Сканування обличчя працює тільки при гарному освітленні, тому я на автоматі відразу прикладав палець до сканера. Ось це можна було б робити і краще, але це навіть не про цей смартфон, а взагалі про технологію розблокування звичайною камерою. Далі я хочу вам розповісти про продуктивність, та тут можна піти двома шляхами. Якщо вам взагалі байдуже, який там процесор, яка пам'ять, ви просто користуєтесь смартфоном, не граєте, не використовуєте якісь найпотужніші застосунки, то скажу кратко. Він літає, нічого не тормозить, все відкривається дуже швидко, застосунки у пам'яті довго висять.
Все добре. Другий шлях – це більш детальний, душний аналіз того, як же він все ж таки працює та на чому він працює. Тут вісім або дванадцять гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять або один терабайт постійної пам'яті. Процесор MediaTek Dimensity сімдесят п'ятдесят. Це той самий попередній Dimensity тисяча вісімдесят після ребрендінгу. Щось там у інтернетах кіпішують, що цей процесор сімдесят п'ятдесят, це той самий, що десять вісімдесят, що там якась зрада. Чесно кажучи, мені взагалі байдуже, як він називається, тому що мені набагато важливіше, як він працює. Зараз ви бачите результати попуга тестів. Тут є Geekbench, три ді Mark, пі сі Mark. Та, звісно ж, тест сі пі ю Throttling, замір того, як смартфон знижує потужність під час довгого навантаження. Чи не знижує, як у цьому випадку? Непоганий результат. Що там по іграх? Я відверто хочу сказати, що я не граю на смартфонах, але це досвід використання було потрібно. Та ще мені було дуже цікаво, я прочитав, що у цьому смартфоні тач-сенсор триста шістдесят герц. Це означає, що він повинен дуже гарно реагувати на натискання по дисплею, що, знову ж таки, дуже важливо для ігор. Я пограв в паб джі, можете написати, що в нього вже ніхто не грає, але для мене це досить зрозумілий тест. Я пограв в Grid, це таке дуже графоніста ігра, яку я теж використовую як бенчмарк. Ну і, звісно ж, Genshin Impact. Що я хочу сказати? Взагалі, якщо це якісь не дуже важкі ігри, то можна розраховувати на середні високі налаштування графіки. Якщо це якісь ігри типу Genshin, які кладуть просто усі смартфони, е, взагалі байдуже, який там процесор, якщо там вісім Gen два, він теж на ультраналаштуваннях може десь падати еф пі ес. Ось якщо не брати цей Genshin, то можна розраховувати на середні та високі налаштування. Тобто цей смартфон підходить для ігор, він, що мені сподобалось, він не тротлить, він не перегрівається, цей процесор реально гарно працює. І нічого страшного, що це десять вісімдесят, який перейменували у сімдесят п'ятдесят. Ну, перейменували, ну, ребрендінг в них. Вони хочуть, щоб в них лінійка однаково називалась. Що ви прикопались? З комунікацій тут Bluetooth п'ять крапка два, є підтримка Wi-Fi шість, перевірив, працює. Це я просто нещодавно роутер Wi-Fi шість придбав, тож тепер буду постійно вам говорити, що у пристроях є, є Wi-Fi шість. Ну і звісно, є Ен Еф сі, Google Pay працює, все ок. Звучить realme одинадцять Pro Plus Нормально. <laughs> Я не хочу говорити, що тут неперевершений звук, тому що це не так. Стерео є, у якості другого динаміка тут розмовний, високі чисті, низькі, скажімо так, присутні, але об'єктивно не вистачає середніх, щоб прям от похвалити. Та вже у пункті про звук хочу сказати окремо про вібромотор. Ну, <laughs> тому що у налаштуваннях смартфона вібро знаходиться у розділі звук, тому я розповім про вібро у розділі звук. Логічно. Коротше, він тут називається O-Haptic та дуже приємно працює. Серед Android смартфонів прям дуже приємно. Ось за це лайки від мене, бо такі базові функції складають загальні враження. Так, ну далі камери. двісті мегапікселів основна, ультраширококутна вісім та макро два мегапікселя. Давайте так, краще, ніж показати те, що я на нього пофотографував, ну, напевно, нічого не буде. Тож давайте дивитись. Там буде багато дитини, бо коли дитина, в тебе галерея, ось до дитини ти фотографуєш показання, показання лічильників. Після цього, як з'являється дитина, там тільки дитина. Просто там ось вона їсть сама, ось вона там встала на ножки, ось вона побігла. Батько. Відео знімає у чотири ка. Тут, типу, є стабілізація, але я не сказав би, що вона файна, якщо вона взагалі є. Хоча я коли знімаю свою доньку, блін, знову я про доньку, мені взагалі все одно на стабілізацію. Дитина бігати почала, та мене самого трясе від цього, а ви тут про стабілізацію. Ну, насправді, нормально він знімає. Селфі-відео тільки у десять вісімдесят, ось, ось тут я б хотів чотири ка. Ну, реально, десять вісімдесят у двадцять третьому році це замало. Якість можете зараз оцінити. Я коли вперше взяв цей смартфон у руки, подивився на нього, я відразу помітив, що він досить тонкий. Потім я дізнаюсь, що акумулятор у цьому смартфоні п'ять тисяч міліампер годин. Та е, я просто хочу сказати респект інженерам Realme. Тому що запихнути, встановити, інсталювати, ладно, <laughs> якось так краще скажу, акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин у такий тонкий корпус, ну це перемога. Десь я чув тільки що звук Samsung. Але прикол у тому, що я зараз не знімаю відео про Samsung.
Так ще цікаво, що цей акумулятор поділений на два. Це зроблено для того, щоб прискорити заряджання. Як я вам вже говорив, тут блок живлення на сто ват та повна зарядка від нуля до ста займає менш тридцяти хвилин. Так, це не якісь космічні цифри, як вміє Realme джі ті три, е, який там заряджається близько за десять хвилин, але це сто відсотків не так виснажує акумулятор. Тому, мені здається, швидка, швидке заряджання в районі тридцяти хвилин – це прям гарно та, мабуть, швидше вже й не потрібно. Що стосується автономності, то скажу наступне. Якщо ви використовуєте смартфон як звичайна людина, тобто соціальні мережі, месенджери, там браузинг, пошта, замітки якісь, ну тобто не граєте і не використовуєте якісь важкі додатки, ем, вибачаю, застосунки, е, які використовують потужно, е, потужність процесору, ну там типу ві ен чи CapCut, монтаж відео, ну щось таке важке, то цей смартфон може протягнути дві доби. Причому не протягнути, е, типу, що наступного дня у шостій вечора у вас там вже до побачення буде. Він буде продовжувати працювати до одинадцятої вечора, може там залишитись п'ять-десять відсотків заряду. Це дуже крутий показник, навіть при тому, що тут велика батарея п'ять тисяч міліампер годин, але, е, наскільки я пам'ятаю, в мене е, смартфони, які були з батареєю п'ять тисяч міліампер годин, вони так не тримали. Та цей смартфон дійсно, ну, такий дуже автономний. А ще невеличкий кек. Realme десь написали, що тут е, Arctic заряджання. Що вони мають на увазі? Що його можна заряджати при мінус сімнадцяти градусів. Я подивився на термометр, побачив тридцять шість е, та просто, просто, просто посміхнувся. Ну що ж, друзі, підсумки. Я не буду скривати, що я дуже тепло відношусь до компанії Realme, та в мене це не просто так. Мені дійсно подобається те, що вони випускають, як ці продукти виглядають та як ці продукти працюють. Realme одинадцять Pro Plus сьогодні, коли я записую це відео, коштує вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це смартфон середнього плюс сегменту. Та тут є дві речі, на які потрібно звернути увагу перед тим, як його придбати. Це задня кришка із екошкіри та дисплей водоспадом. Кришка з екошкіри – це така специфічна річ, треба бути уважним з нею та пам'ятати, що є версія смартфона просто чорна. Ой, я перепрошую, Astral Black. Ну, а дисплей водоспад не усі полюбляють. Я особисто стримано до них відношусь, але, напевно, все ж таки більше мені зручніше плоскі. Але виглядає це файно.
Усе інше відповідає позиціонуванню. Це файний представник середнього плюс сегмента, який точно заслуговує уваги. Посилання на нього, як завжди, знаходиться в описі до цього відео, тож якщо він вас зацікавив, ви знаєте, де його знайти. Усім дуже дякую за те, що додивились це відео до кінця. Велике дякую тим, хто підписався, та тим, хто постійно пише коментарі. Я усе читаю особисто та відповідаю теж особисто. Тож пишіть. Усім мирного неба та слава Україні! До побачення!
Won't you stay with me? Won't you stay?